Патрульна поліція міста Ужгород. Слухаю вас.
Це я вас слухаю.
Будь ласка, не треба мене знімати зараз на телефон. Добре?
А що, це заборонено чимось?
Це не заборонено, дуже, дуже багато у вас блогерів розвелося, розумієте?
Ну, так.
Не знімайте мене, тому що що? Тому що дуже багато блогерів розвелось. Тут блогер, тут блогер, тут блогер.
Тут блогер, тут блогер.
Скрізь одні блогери. Друзі, давайте будемо розбиратися, як необхідно проїжджати стаціонарний блокпост. Працівник поліції зупиняє водія. І ось сьогодні ми подивимось, як водій, згідно чинного законодавства, все вірно розтлумачив.
Добрий день.
Добрий день.
Патрульна поліція міста Ужгород. Слухаю вас.
Це я вас слухаю.
Придивіть, будь ласка, пане водію, документи, які посвідчують вашу особу.
На підставі.
Підстави з- е, постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Ви постановами керуєтесь чи законами?
Так само і ви постановами керуєтесь.
Ну, давайте почнемо з тридцять п'ятої статті.
Як і ми.
Причина зупинки.
П'ятої статті?
тридцять п'ятої.
тридцять п'ятої статті?
Так.
Будь ласка, не треба мене знімати зараз на телефон. Добре?
А що, це заборонено чимось?
Це не заборонено, дуже, дуже багато у вас блогерів розвелося, розумієте?
Ну, так, так само, як і вас.
Нас?
Да.
Сумніваюся.
Да-да-да. Ну то що, причини зупинки?
Просто пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу.
Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Залишайтеся на цьому каналі і обов'язково робіть підписку. Та не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Слухаю вас. Що це таке? <laughs> Працівник поліції зупиняє, підходить і каже водію: слухаю вас. А що ви хотіли б послухати? Ви ж зупинили, будь ласка, називайте, яка підстава зупинки. Не забуваємо про те, що необхідно водію ще представитись. А ще дуже важливо, зверніть увагу, працівник поліції каже водію: пред'явіть ваш документ, який посвідчує вашу особу. Поліцейський навіть забув про пункти два чотири та два один правил дорожнього руху. До чого тут документ, який посвідчує вашу особу? Велике питання. А ось стосовно блокпостів. Дійсно, постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять визначила, що ж таке блокпост. Блокпост – посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється в вході, виході, в'їзді на територію, де введено воєнний стан, і встановлено особливий режим, на якому облаштовується місце для перевірки осіб, Т З, багажу цих Т З, позицій вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану.
А ще цікаво те, що наказом військового командування разом з військовою адміністрацією у разі її утворення встановлюються територіальні межі та місця розміщення таких блокпостів, а ще права та обов'язки посадових осіб на таких блокпостах. В свою чергу, комендант у межах своїх повноважень організовує несення служби на таких блокпостах. Ось такий цікавий момент.
Просто пред'явіть документ, який посвідчує вашу особу.
Ну то що, причини зупинки?
Стаціонарний пост зараз тут.
Стаціонарний?
Да.
Давайте документи, що це блокпост. Де вказано?
Я принесу.
Давайте.
Можете зі мною пройти до машини.
Я не мушу. Не вимушений.
І вірно каже водій, спочатку підстава зупинки транспортного засобу, це стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, чітко визначені одинадцять підстав для зупинки. Ось вони, друзі, на екрані. А ще частиною третьою цієї статті визначено, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, які визначені у цій статті.
Будь ласка, не треба мене знімати зараз на телефон. Добре?
Не треба мене знімати. Працівник поліції, вас ніхто не знімає. Водій проводить фото, відеофіксацію подій, що відбувається, і це не заборонено. Стаття тридцять чотири Конституції України на сьогоднішній день не обмежена та не заборонена. Нагадую, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. І ще один дуже цікавий момент. До речі, друзі, кожен е, водій, долучившись до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія, отримує ось таку нашу пам'ятку. Вона дуже корисна, там все максимально розписано. Тому за цим номером телефона долучайтеся до нашої спільноти. У нас вже більше двадцяти тисяч учасників. Так ось, беремо і відкриваємо. Дуже цікавий ще один момент, коли працівник поліції, окрім цього, зазначає про те, що заборонено водію проводити фото-відеофіксацію його службового посвідчення. Ну, про службове посвідчення я вже багато разів казав. Як тоді у цій ситуації діяти водію? Все дуже просто. Відеофіксація посвідчення поліцейського. Законом України про захист персональних даних, а саме статтею п'ятою, чітко передбачено, що інформація про суб'єктів владних повноважень, у цьому випадку це працівник поліції, не є конфіденційною, а є відкритою. Таким чином, проводити фото, відеофіксацію цього посвідчення працівника поліції дозволено. А ще, водії, звертаю вашу увагу, що у кожного із вас є чудова можливість перейти в опис під цим відео, долучитись до нашого А Д-шопу та придбати для себе дуже корисні двадцять рішень Верховного суду. Там все чітко розписано, як повинен діяти працівник поліції і чому він зобов'язаний використовувати ці рішення, здійснюючи службу. І ще Підзаконно нормативно-правові акти для водія. Ось що повинно бути у вас в автомобілі, щоб знати і вміти вірно використовувати свої права. А ми йдемо далі.
Можете зі мною пройти до машини.
Я не мушу. Не вимушений.
Нікуди з транспортного засобу виходити не потрібно. Закон України про дорожній рух, а саме стаття шістнадцята, чітко передбачено основні права та обов'язки водія транспортного засобу. Так, у цій статті такої вимоги вийти немає, там є інші вимоги. А саме, вимога водію тримати руки в полі зору поліцейського і не виходити з транспортного засобу без дозволу цього поліцейського. У цьому випадку працівник поліції перепутав норму, тому що для водія такої вимоги немає. А для кого ж вона є? Ця норма, друзі, є для пасажира, тому що в цьому законі в статті вже вісімнадцятій зазначені права і обов'язки пасажира. І пасажир на вимогу поліцейського зобов'язаний вийти з транспортного засобу. Така норма дійсно є.
Добре, щасливо.
До побачення.
І ось чим все закінчилось. Щасливої вам дороги. Навіщо ви, працівник поліції, тоді зупиняєте водія, починаєте витрачати час, всі ці речі робити та ще казати про те, що ось у вас блогерів дуже багато розвелось. Так дійте в рамках чинного законодавства України, не порушуйте закон, дотримуйтесь, служіть українському народу. Ви про це забуваєте. Давайте працювати в рамках чинного законодавства України. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть коментар під цим відео. Якщо у вас є цікавий контент, не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до моєї спільноти в телеграм-каналі та прислати туди цікаве відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.